сімдесят п'ять бойових зіткнень зафіксував Генштаб на лінії фронту від початку доби. На Куп'янському напрямку російські окупанти сім разів атакували позиції сил оборони. На Лиманському – дванадцять, на Торецькому напрямку наші захисники відбили п'ять атак окупантів. Найгарячішою залишається ситуація на Покровському напрямку. Там російські загарбники двадцять шість разів атакували позиції наших захисників.
Просто зараз з нами на зв'язку Роман Кравченков, майор, заступник командира третього механізованого батальйону сорок другої механізованої бригади. Пане Романе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Романе, одразу до справи вже бачать наші глядачі ку ар-код і номер картки. Також вони бачать, скільки вже зібрано і скільки ще потрібно зібрати. Питання в потребі підрозділу.
Ну, потреба буде постійно, я так скажу. А, потреби бувають різні. Допустим, зараз всі прекрасно розуміють, що зараз противник використовує дуже активно еф пі ві-дрони, мавіки, да? А, якраз же ж а, постійно нам мішають проводити там, допустим, будь-які забезпечення, там евакуацію, допустим, там поранених. А, і це ж постійно помеха для нас еф пі ві-дрони противника. Зараз ми стараємось більш поширено використовувати засоби РЕБ. Відповідно, вони покращують нашу роботу, більш безпечніше можемо проводити ту ж саму евакуацію або там будь-яке забезпечення або ротацію.
Отже, друзі, як ви можете бачити на своїх екранах, до завершення цього збору залишилося зовсім небагато, менше ста тисяч гривень. І, друзі, все в наших силах. ку ар-код або номер карти, обирайте, що для вас зручніше, але обирайте і донатьте, будь ласка, давайте разом допомагати нашим військовим. Пане Кравченков, а розкажіть, будь ласка, про а, Старицю, де знаходитеся зараз ви, ваші побратими, дорога на Харків, е, відповідно, ворог зосереджений на, е, дуже на цій дорозі, на логістичних шляхах постачання. Е, як загалом проявляється оця його зосередженість, яким чином він атакує і намагається завадити силам оборони?
Ну, противник постійно а, мішає проводити там, допустим, так, що я казав, да, там, допустим, по логістичним маршрутам те ж саме евакуацію, забезпечення і, там, допустим, ротацію якусь провести. Він постійно проводить розвідку детально логістичних маршрутів. Так само, як ви задали питання по поводу цих маршрутів до Харкова від Стариці, та?
Це ж так само противник старається проводити, повторюсь, детальну розвідку логістичних маршрутів. Зрозуміло те, що він являється не одним логістичним маршрутом, їх досить багато для нас. Але, відповідно, противник, я повторюсь, питається постійно контролювати всі логістичні маршрути, відповідно для того, щоб наносити ураження будь-якої техніки, яка, відповідно, пересувається по логістичним маршрутам.
Друзі, я ще раз, так, друзі, я ще раз зауважу, що ми просто зараз збираємо на засоби РЕБ, і, як ми бачимо, це <coughs> питання піднімається на різних рівнях.
Я думаю, що
Зокрема, під час сьогоднішнього засідання Рамштайну було оголошено про запуск коаліції радіоелектронної боротьби. Що сказав пан Умєров, РЕБ – критично важливий компонент сучасної війни. Без ефективного радіоелектронного захисту жоден підрозділ не може бути повноцінно боєздатним. Я ще раз зауважу, просто зараз своїм внеском ви можете допомогти хлопцям і дівчатам з третього механізованого батальйону сорок другої механізованої бригади ось цей РЕБ придбати. Ми з вами, я впевнений, в дитинстві ще колись там мріяли, щоб в нас був е, такий, знаєте, капелюх-невидимка. Ось е, якщо дуже спрощено, то ось цей РЕБ – це і є цей капелюх-невидимка для наших е, захисників і захисниць. Просто зараз зробіть донат і, знаєте, п'ятничний вечір пройде недарма. Пане Романе, що стосується ландшафту на ділянці, з вашого досвіду, зараз це наша перевага чи навпаки?
ландшафт, відповідно, місцевості. Я не буду казати, в кого, відповідно, деякі переваги зараз на даний час. В загальному переваги постійно к ландшафту, вони являються постійно, вони мають бути. Якщо, допустимо, в когось має там більш висот, а хтось на низині, то, відповідно, висоти грають свою роль дуже важливу, я вам скажу. Так само ж більш поширеніше і на дальні рубежі буде використовувати ті ж самі, ті ж самі, допустим, крилля противника або ті ж самі F P V на дальні рубежі можуть більш, більше працювати, відповідно. А якщо, допустим, вони там будуть на низині, то не така активність, відповідно, на дальні рубежі буде їми проведена, відповідно. Тому так.
Пане Кравченков, ворог намагається зараз перекидати війська з Курщини на інші напрямки. Як це відображається на вашій ділянці фронту? Чи е, змінюється кількість ворожого угрупування, чи змінюється кількість техніки, яку ворог застосовує для того, щоб прорвати українські позиції?
Ну, відповідно, залежить теж все від місцевості, від ландшафту. Не на всіх та напрямках противник може використовувати активно свою, відповідну техніку. А на деяких напрямках противник більше використовує тактику малих груп, допустим. <clears throat> Тактику малих груп. Вони більше всього малими групами працюють, там, допустим, в кількості до трьох-чотирьох осіб. Відповідно, якщо, допустим, там буде пересуватися двоє або троє, то вже ціль не, вже, не дуже така вже і равноцінна буде засобу ураження. От. По поводу змін противника на деяких районах, що десь замічено в нас, що противник десь проводить посилення окремих своїх там підрозділів іншими підрозділами, у нас не було виявлено. Думаю, відповів.
А там, де ворог, а там, де ворог використовує бронетехніку для своїх штурмів, чи змінюється якимось чином алгоритм застосування цієї техніки?
Так, да, звісно, змінюється. Звісно, змінюється. Це дуже велика різниця в наступальних діях, коли противник проводить з технікою і без техніки малими групами. Це, відповідно, техніку можна виявити раніше, да, так само, відповідно, позиції. Військовослужбовці, знаходячись, які знаходяться на позиціях, можуть раніше, відповідно, виявити. Так само ми виявляємо раніше їх на заранніх дальніх підходах до, відповідно, сірої зони, звідки вони вже, відповідно, будуть проводити сам штурм на наші позиції. Так що,
Пане Романе, та а як, як зазвичай ось ту штурмові там дії, певні накати з бронетехнікою, без бронетехніки, як вони готують? Ну, наскільки прогнозований ворог, ну, наприклад, там, я не знаю, там почали працювати міномети, і ви кажете своїм побратимам, ну, там, за півгодинки почнеться. Як це виглядає?
ну, відповідно, да, правильно ви виразились. Противник перед штурмовими діями обично проводить артпідготовку, це подавлення всіх вогневих засобів, так само, відповідно, екіпажів і всього остального. Так, відповідно, щоб ми своїми, своїми всіма вогневими засобами не могли, відповідно, нанести ураження противника, який, відповідно, проробить накат на наші позиції. А, так, це відбувається, відповідно, теж з технікою і так само відбувається з малими групами, як вони це роблять. Але, відповідно, вони зарані проводять детальну розвідку наших вогневих засобів, зарані, відповідно, щоб вже коли сам початок штурмових дій, відповідно, я повторюся, артпідготовка відбувається на подавлення наших вогневих засобів, відповідно, щоб ми не могли дати відсіч противнику.
Свою бронетехніку ворог постійно ховає за решітками, за численними ребами. А чи допомагає це противнику? І загалом, як багато техніки цінної для противника втрачають росіяни на вашій ділянці фронту?
Достатньо. А я повторюся, ми теж разговаривали по поводу ландшафта. Ландшафт, да, тоже сильно влияє дуже. Противник, я повторюсь, да, не на всіх напрямках може використовувати техніку, але є такі напрямки, де він пробував вже проводити там штурмові дії з допомогою техніки. Решітки, решітки, да, допомагають, відповідно, якщо ми питаємося вразити більш точними засобами враження, те ж саме F P V, кумулятивна струя, відповідно, зарані розбивається від цю решітку, яку побудували на самої техніці, тут самий танк візьмемо, то, відповідно, сама кумулятивна струя не касається вже самої броні, не зможе її вже саму всю прожигти. То, відповідно, пару вилітів екіпажу потрібно для того, щоб знищити ту саму техніку, яка проводить накат, або будь-яку ми виявили на заранніх рубежах, як обично буває.
А ми захищаємо свою броню подібними конструкціями?
Так, конечно. Конечно, захищаємося, теж постійно вдосконалюємося в цьому напрямку. Постійно, кожен вечір йдуть розмови, що ми можемо ще додати, що ми можемо ще придумати додатково. Постійно йде розвиток в цій сфері. Відповідно, так само ж не тільки по поводу захисту броні, да, як оце зараз з решітками і всім остальним, так само ж, відповідно, якщо ми в небі засобами розвідки, ті ж самі мавіки, да, які ми можемо спостерігати, так само засоби ураження, ті самі F P V, ми можемо, відповідно, постійно вдосконалювати, як тим, чим ми постійно займаємося.
Пане Романе, ще трохи, трохи часу в нас є, друзі, і в нас з вами є ще трохи часу скоротити ось цей, цей збір, там залишилось менше п'ятдесяти тисяч, давайте піднатиснемо. Пане Романе, ще буде ось таке питання, я повернусь до сьогоднішнього засідання Рамштайну. За словами міністра оборони, коаліція РЕБ зосередиться на закупівлі обладнання, навчанні та підготовці фахівців, розробці політики доктрин в сфері РЕБ. Ну, ми розуміємо, що, очевидно, з РЕБом, так як і з Еф Пі Ві, їх за, забагато не буває. Так?
Так, правильно ви кажете, реби в F P V ніколи не буде їх багато. Вони потрібні постійно, постійно. Відповідно, противник же ж використовує різні частоти на ударних дронах, і реби теж не стоять на місці. Допустимо, у нас, наведу приклад, є те, що ми раніше отримали РЕБ, а з часом він вже стає неефективним, бо вже, відповідно, противник використовує інші частоти, розумієте?
Так що постійно треба щось набирати новітні, новітні, новітні по поводу в сфері РЕБ. В сфері РЕБ. Так само ми ж стараємося більш захищати свою техніку і так само особовий склад. Відповідно, використовуємо цей РЕБ так само, як і на позиціях, так само, як і відповідних районів або напрямків. І також стараємося захищати будь-яку техніку або автомобілі, відповідно, нашу частину, коли ми там проводимо ту ж саму евакуацію, там забезпечення і по всім маршрутам цим же ж логістичним. Так само, як я говорив, да, противник постійно проводить розвідку нашої глибини оборони. І, відповідно, постійно контролює, контролює логістичні маршрути. Так само ж вони ж бувають, наведу приклад, да, F P V можуть запускати, навіть не бачивши цілі, а просто по логістичному якомусь маршруту. Відповідно, там вони можуть на путі виявити будь-який транспорт. Це може бути як і військовий, так само може бути і цивільний. Їм нема різниці. Вони його виявили на протязі своєї розвідки по напрямку, як вони рухались по логістичному маршруту. Це може бути, я повторюсь, цивільна, цивільний транспорт, так само і військовий. Вони його тільки наблюдають, вони одразу в нього заходять.
І якщо на цьому транспорті пересуваються військові і є відповідний засіб РЕБ, то це означає, що ці люди, наші захисники, вони проїдуть і залишаться живими і неушкодженими, правильно?
Саме так, саме так, да. Відповідно, точного враження в техніку або в автомобіль тут саме вже не буде. Вже не буде такого точного попадання своєї F P V. Відповідно, в радіус, коли діє РЕБ заходить F P V, вона вже тіряє оператор, оператор цього ж F P V вже тіряє, відповідно, управління над самим дроном. І я повторюся, да, він, відповідно, не може вразити більш точно і нанести удар. От так правильно.
Друзі, ми дуже дякуємо вам за активність під час сьогоднішнього збору. Якщо ви будете нас дивитись на YouTube пізніше, тобто в запису, будь ласка, не зважайте і долучайтесь до цього збору, не чіпляйтесь, що там трохи залишилось, і, скоріш за все, його вже добили. Ми під час сьогоднішнього ефіру наочно, як то кажуть, показали, що забагато ребів не буває теж. Пане Романе, ми дуже дякуємо вам за пояснення, за те, що знаходите час і пояснювати, і тлумачити такі важливі речі. Друзі, я ще раз дякую всім, хто долучився до збору, і дякую тим, хто долучиться до цього збору. Роман Кравченков, майор, заступник командира третього механізованого батальйону сорок другої механізованої бригади.